Отримав поранення, наклав собі турнікет, продовжували бій. Кульове поранення було в стегно з переломом стегнової кістки. Відбилися, відстрілялися, FPV-шки наші прикривали, мінометка наша прикривала наш відхід. Виходили десь, ну, десь порядка 7 годин виходили. Так, ну, не можна було вийти швидко. Бо треба було ще й бій вести, я зрозумів, що, кажу, моя нога в моїх руках. І попускав турнікет, затягував, попускав, затягував. Знаю, що, ну, вже переконався, що ти на початку, скільки ти можеш сам вилізти, скільки ти вилізеш, потім вже ти вже просто фізично не зможеш. Це була, ну, операція, коли мені складали кістку. Там кістка просто, виходить, що кістка була роздроблена. Мало того, що роздроблена, вона пішла кістка поза кістку, нога зробилася коротше. На 3 сантиметри було коротше. І під час операції то вставили трубу, зафіксували трубу в кістці, але під час операції витягували, щоб вирівняти кінцівки, щоб вони були симетричні.